Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселись в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Йоана, шоста глава, з п'ятого по чотирнадцятий вірш. Підвівши ж очі і побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти? Мовив же так, іспитуючи його, знав бо сам, що має робити. Озвавши ж до нього Филип, хліба і за двісті динарів не вистачило би, аби кожному з них хоч трохи припало. Але говорить до нього один з учнів Андрій, брат Симона Петра: є тут один хлопчина, він має п'ять ячмінних хлібів, ще й дві риби. Та щоб це на таку многоту? І мовив Ісус: веліте людям сісти, було ж багато трави на тому місці. Отож посідали чоловіки числом тисяч із п'ять. І взяв Ісус хліби, і, воздавши хвалу, розподілив серед тих, що сиділи. Так само і риби, скільки хотіли. Кожен, коли ж вони наситилися, то мовив до своїх учнів: зберіть кусні, та що позосталися, щоб нічого не пропало. Отож зібрали і наповнили дванадцять кошів куснями ячмінного хліба, які залишилися були в тих, що їли. Люди ж, побачивши чудо, яке сподіяв Ісус, заговорили: це справді той пророк, що має прийти у світ. Бачимо, як Ісус помножує хліби, наскільки людей на п'ять тисяч чоловіків. Тут не враховуються жінки і діти, їх було ще більше. Вони пробують п'ятьма хлібами і двома рибами нагодувати п'ять тисяч чоловіків. Як не дивно, це їм вдається. Всі наїлися досхочу, ще й залишилося аж повних дванадцять кошів. Якраз по одному на кожного з апостолів. В такий спосіб Ісус дає зрозуміти своїм учням, а через них і нам варто ділитися з ближніми.
Тим, що маєш, навіть якщо того тобі самому не дуже і то вистачає. Якщо це робити з Господом, тоді вистачить на всіх, ще й залишиться немало. Мені пригадується один фільм «Я вибираю рай» про святого Филипа Нері. Як він опікувався дітьми, пам'ятаю, на, на такому розваленому замку, там було поле, він готував їм суп. І їх було дуже багато. І він кожному по черпаку дав. Але вони перебігли, каже, ще, ще хочемо їсти. І Филип каже, не маємо, не маю вже більше. Але поглянув у ту каструльку, і вона знов наповнилася. І та каструлька постійно наповнювалася, доки діти не наїлися. Насправді бачимо таке велике щире серце того святого до тих дітей, бідних, сиріт, напевно, що були. Хтось мав кого, а хтось не мав своїх рідних. І Господь робить чуда для, може, не для дітей, а для Филипа Нері, що він побачить, що Господь є з ним. Так само і в цьому випадку Господь нам показує чуда і нагадує, що нам потрібно ділитися. Хочу сьогодні Тебе, Господи, попросити, щоб Ти навчив мене бути уважною до потреб моїх ближніх. Навчи мене бути щедрою та усьому довіряти Тобі. Амінь.